Привіт! Мене звати Наталя Вільчинська і я продовжую розповідати вам про таємниці діджитал-маркетингу та нюанси просування в соціальних мережах у дві тисячі двадцять другому році. Я хочу розглянути з вами одну дуже поширену помилку, яку я часто фіксую в TikTok, а також і на інших соціальних платформах, але там вона приносить менше шкоди, ніж в дуже-дуже розумному TikTok. Це проблема реакції автора контенту на хейтерів або на коментарі людей, які не є цільовою аудиторією і провокують або знецінюють вас як контент-крієйтора, або псують репутації вашого бренду. TikTok влаштований таким чином, що ви публікуєте якийсь контент, і він оцінює всі сигнали, які ви вклали, свідомо чи несвідомо, у ваші відео, і він їх считав, визначив, про що ваше відео, і знаходить людей із інтересами, кому це може бути цікаво, і тоді він показує цей контент цим людям. І залежно від того, чим ви приправили ваше відео, наприклад, ви додали супер крутий зараз трендовий звук, або ж ви застосували якийсь фільтр, чи, можливо, макіяж, чи обігруєте якусь там ситуацію, яка є трендовою зараз в TikTok, ваш контент покажуть більшій кількості людей. Туди ж, звичайно, ми зараховуємо ще час публікації. Наприклад, ви підгадали дуже-дуже так класно і опублікували ваш ролик в пік активності вашої аудиторії. Вони всі одразу побачили ваш контент, одразу почали показувати якісь реакції, зберігати, задавати запитання, коментувати, лайкати, підписуватись. І TikTok зрозумів, що ваш контент дуже цікавий і він масштабує показ цього ролика, наприклад. І тоді логічно ваше відео бачить величезна кількість людей, і більша частина з них це будуть якісь нові люди, точніше ви нова людина для цих людей. І, звичайно, це ніколи не проходить безслідно, тому що люди всі різні. Хтось може просто бути, знаєте, вражений вашим контентом, лайкнути, щось написати, зберегти. Хтось хоче там вас підтримати і написати, що ой, класний контент, я або там класно посміявся, ви мене розвеселили, або ой, я цього ніколи не знав, дуже дякую, що ви поділилися цим лайфхаком. Хтось там має, наприклад, сумнів в тому, що ви кажете, і він хоче написати, ну, я не зовсім згоден, і там щось там апелює до якогось іншого, знаєте, чи кута зору, чи до якоїсь іншої інформації, це нормально. Але є частина людей, які в житті ніколи не пікнуть і ніколи не скажуть нічого людині, з якою вони не згодні, але в інтернеті, знаєте, на них щось находить, і вони відчувають ось ту таку безбар'єрність доступу до всіх, хто їх провокує. І, на жаль, в Тіктоці є великий ризик своїм контентом охопити саме таких людей. Тому вам потрібно розуміти, як з цим працювати. З точки зору психології я раджу звертатися вам до, звичайно, фахівців, які порадять, як реагувати на критику, як спілкуватися з людьми, хто там пробує вас знецінити чи образити. Поцікавтеся механізмами роботи із хейтом та різними такими проявами чужої поведінки у ставленні до вас. А я натомість хочу обговорити саме маркетинговий аспект такої активності і особливо на платформі TikTok, тому що тут така, знаєте, взаємодія, вона точно принесе певні результати. І я дуже хочу, щоб ви розуміли, що відбувається на технічному рівні, коли вам хтось пише якісь нісенітниці або навіть образи, не дай Бог, і ви на них реагуєте, що відбувається після цього далі. І от конкретний приклад. Маємо коментар від хейтера чи просто недоброзичливого, нецільового користувача в TikTok, який побачив відео, захотів на нього відреагувати і підкусити, наприклад, мене. І я в такому випадку, звичайно, маю, по-перше, розуміти, як працювати з цим на психологічному рівні, тому що треба насправді навчитися сприймати критику правильно і навіть хейтерство розшифровувати, щоб не включатися в цю емоцію, в цю провокацію. Але другий аспект, я маю добре знати, як працює TikTok, щоб не наробити шкоди своєму просуванні. Чому? Тому що якщо мені пишуть якусь нісенітницю, і я на неї відреагую, я приверну увагу таких самих хейтерів, і моє відео буде масштабуватися саме на тих людей, які агресивно на щось там реагують. Так, TikTok – це безпечне середовище, і він дуже гарно дбає про те, щоб ми бачили менше того, що нам не подобається. Але якщо я сама додам до свого відео сигнали, виходить додаткові, тому що коли я знімала, цих сигналів не було в цього відео. Але коли я почну реагувати на всі коментарі, включатися, або, наприклад, запишу, не дай Бог, відео-відповідь на якийсь хейт-коментар або на коментар нецільової аудиторії, відповідно, TikTok змінить ранжування моїх відео. Він одразу переналаштується з того, що було для мене правильним стратегічно, для кого показувала я свій контент в TikTok, кого я хотіла залучити своїм контентом, а натомість я масштабую пошук TikTok саме в напрямку таких самих хейтерів. І проблема в тому, що TikTok насправді простіше знайти неврівноважених людей, ніж людей, які мають ознаки моїх цільових. Умовно кажучи, якщо моя цільова аудиторія, наприклад, один із сегментів цільової аудиторії – це підприємці, які самі просувають свій бізнес, А я реагую на хейт і створюю такі сигнали, які залучають просто людей, які цікавляться маркетингом і дуже активно щось комусь коментують і мають певні там риси, які є тригерними для них. Таких людей, повірте, в сто крат більше, ніж підприємців, які здійснюють своє просування і шукають якісь рішення для себе. І тому я закликаю вас ні в якому разі не реагувати на будь-які коментарі людей, хто, по-перше, не є вашою цільовою аудиторією, а по-друге, не дай Бог, вони хочуть підірвати вашу репутацію. Ви запитаєте, що робити, таких коментарів отримуємо дуже багато. По-перше, попрацювати над стратегією просування. Вони всі приходять до вас, тому що ви їх запрошуєте своїм контентом. І отже, вирішення насправді це є попередження цієї ситуації. Якщо ви добре знаєте, як просувати ваш бізнес і, відповідно, маєте сильну контент-стратегію, ризик залучити таких людей стає мінімально низьким. З психологічної точки зору, людина, яка <laughs> захищається і щось комусь намагається довести, це слабша позиція і це ніколи не пасує просування бізнесу, просування бренду, просування якогось експерта. І, звичайно, я раджу завжди вимірювати весь контент, який на вас спрямований, на градус поваги до вас. І якщо ви бачите прояв неповаги до вас, то чи взагалі вам потрібно залишати сліди такої неповаги в вашому профілі? Її там не має бути. Блокуйте, обмежуйте цих користувачів, видаляйте ці коментарі і забудьте про них думати. Просування вашого бізнесу, воно не полягає в тому, щоб ви переконували людей, які вас не люблять, щоб вони вас полюбили. Завжди повертайтеся до вашої стратегії, для чого ви присутні на цій платформі, як ви маєте свій бренд візуалізувати, на кого ви направляєте ваш контент, кого ви хочете залучити за допомогою цього контенту. І коли на ваш контент реагують навіть дуже чемні користувачі, але вони відводять вас від реалізації вашої стратегії, і, власне, вони і є натяком на те, що щось з вашою стратегією не так, тому що ви їх залучаєте. Завжди концентруйтеся на своєму бізнесі. Що ви маєте робити, яким чином це працює в TikTok. Я бажаю вам, щоб ви не знали нічого про хейтерів в TikTok і просто класно і потужно просували свій бізнес на цій платформі, тому що саме TikTok дає вам зараз колосальні шанси на гарантований успіх.